Історія залізної бабусі, або як дев'яностовосьмирічна Лідія Степанівна пройшла десять кілометрів фронту, щоб вирватись з окупації. У квітні двадцять четвертого року дев'яностовосьмирічна Лідія Степанівна з Очеретиного на Донеччині здійснила неймовірне. Без їжі та води, спираючись лише на дві палиці, вона пройшла пішки близько десяти кілометрів, щоб вирватись з окупованого села. Під обстрілами, двічі падаючи від виснаження, вона йшла весь день, поки її не помітили українські військові та не передали поліцейському екіпажу «Білий Янгол». Її будинок, збудований власноруч, зруйнувала Росія, а рідні зазнали поранень. Попри це, Лідія Степанівна не зламалася. Вона сказала: «Я ту війну пережила і цю переживу». Її історія зворушила багатьох. Монобанк придбав для неї новий будинок, а Укрзалізниця вручила посвідчення почесної начальниці поїзда, адже Лідія Степанівна сорок років працювала провідницею. Історія цієї бабусі довела, що навіть у дев'яносто вісім років можна боротися за свободу і за свою гідність.